Банановий, полуничний, ягідний, фруктово-овочевий. Від однієї тільки думки про ці смузі кружляє голову. Ці ласощі виграє навіть у свіжовичавленого соку. Смузі зберігає для нас і клітковину, і вітаміни, що містяться в продуктах, не упускаючи жодної корисної складової. На перший погляд, зробити смузі дуже просто, але навіть у такого простого в приготуванні напою є свої правила, забувши про які, можна отримати зовсім не той результат, на який ви розраховували. Що ж варто враховувати, щоб ваш напій вийшов не тільки корисним, але і найсмачнішим. Ділимося корисними порадами. Правильний блендер. Вважається, що для приготування смузі краще використовувати не погружний, а стаціонарний блендер. Так ви досягнете більш однорідної текстури готового напою. З іншого боку, занурювальний блендер зі спеціальною насадкою краще справляється з подрібненням сухих інгредієнтів, таких як горіхи або сухофрукти. Незважаючи на ці тонкощі, головним критерієм при виборі блендера повинна залишатися його потужність. І тут працює принцип більше краще, особливо якщо ви віддаєте перевагу додавати багато льоду в ваші коктейлі. І, звичайно, не варто забувати, що як будь-який побутовий прилад на кухні, блендер вимагає особливого догляду. Розбирайте його перед тим, як помити, щоб не допустити скупчення бактерій на різних деталях приладу. Банани – найкращий інгредієнт для того, щоб смузі не вийшов занадто рідким і мав приємну м'яку кремоподібну консистенцію. Використовуйте натуральні загусники. На цю роль підійдуть будь-які фрукти з м'якоттю, наприклад, абрикоси або персики, але найкраще використовувати банани. В будь-який час року ви з набагато більшою ймовірністю купите смачні банани, ніж смачні персики, які рідше зустрічаються на прилавках, а якщо і зустрічаються, то найчастіше позбавлені смаку і сухі. Пам'ятайте, що будь незрілий або несмачний фрукт не додасть в ваш смузі ні вітамінів, ні солодощі, крім того, банани – ідеальний натуральний підсолоджувач, до того ж ще вкрай поживний. Ніякого цукру. Тепер ми знаємо, що зробити смузі солодким допоможе банан, а що робити тим, хто цей фрукт на дух не переносить. По-перше, відмовтеся від цукру. Якщо ви робите смузі на основі фруктів, у вашій суміші вже буде присутня ударна доза фруктози і так досить калорійною, щоб додавати до неї ще й сахарозу. Найчастіше не потрібно додавати ніяких підсолоджувачів, але якщо ви хочете зробити справжній десерт, додайте в напій трохи кленового сиропу або меду. Якщо ви переборщили з солодким, додайте в смузі сік лайма або лимона, це не тільки вирішить проблему, але і додасть коктейлю приємну, насичену кислинку. Молочна основа. Хорошому смузі ніколи не завадить молоко.
В ньому і кальцій, і білок, і вітаміни групи. Вибирайте для смузі то молоко, яке більше подобається особисто вам: коров'яче, мигдальне, кокосове, горіхове. Останнє, до речі, найкраще буде поєднуватися з коктейлями з фруктів і зелені. Ви не любитель молока. Смузі можна готувати на основі кефіру, натурального або грецького йогуртів і легкого сиру. Все залежить від того, наскільки ситний коктейль ви хочете отримати. Не забувайте тільки дотримуватися пропорції, що варіюються в залежності від конкретного рецепта. Приємні дрібниці – кращий спосіб зробити смузі поживним. Додати в нього продукти, що містять білок і корисні жири, мелені горіхи – найпопулярніші для коктейлів, мигдаль і волоський горіх, насіння, висівки, вівсянку, насіння чіа або льону вранці ніяк не можете прокинутися. Спробуйте приготувати на сніданок смузі на основі готового холодної кави, вибирайте комбінації, які до смаку саме вам, і отримуйте свою порцію енергії на цілий день. Для повноти картини такою собі вишенькою на торті для смузі стануть різні трави і приправи. Вони додадуть смаку, аромату і користі. Любителям м'яти явно припаде до смаку підбадьорливі смузі з грейпфрутом або ананасом. Шоколадні та кавові смузі заграють новими фарбами, якщо ви додасте в них гілочку м'яти. Дуже цікава і оригінальна комбінація. Банановий смузі з базиліком. Банан надає коктейлю солодкість і соковитість, а базилік незвично освіжає напій і не дає йому стати занадто нудотним. Спробуйте зробити смузі з селерою. Ця корисна жиросжигаюча добавка, багата до того ж купою вітамінів, складе ідеальну пару для моркви або яблук. Мелена кориця прекрасно доповнить смузі з бананів і ягід або з бананів і гарбуза. А якщо ви хочете зробити щось абсолютно карколомне, спробуйте приготувати з цією приправою кавово-банановий смузі. Все добре в міру, навіть ідеально підібравши компоненти, кількість яких, до речі, за правилами ідеального смузі не повинно бути більше трьох-чотирьох. Пам'ятайте, що нічого не повинно бути занадто, не додавайте занадто багато льоду у ваш мікс, щоб він не вийшов занадто рідким, чи не виливайте в блендер відразу все молоко, додавайте його потроху і стежте за утримується консистенцією. Не варто додавати в коктейль одні тільки солодкі або занадто густі фрукти, дотримуйтесь баланс і експериментуйте. Так ви точно знайдете ваш ідеальний рецепт і зможете радувати себе улюбленим смузі хоч кожен день.